Сьогодні, 29 серпня, ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Це день скорботи, пам'яті та глибокої вдячності. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях, у нашій історії, у вільній Україні. Ми низько схиляємо голови перед їхньою жертовністю та мужністю. Шануймо хвилиною мовчання захисників, односельців Насадюка Михайла Михайловича, Соловея Олександра Олеговича, Мороза Олега Олеговича, Майданика Валерія Володимировича, Іваничка Віталія Івановича, Заграя Віталія Степановича, Мартинова Володимира Івановича. Вам вічна пам'ять. Голови перед тими, хто не повернувся з війни. Нехай ці квіти стануть знаком нашої вдячності й пам'яті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай гину, сам
Але ми знаємо, їхня боротьба триває в кожному з нас. І сьогодні, віддавши шану героям, ми продовжуємо наш шлях символічним забігом «Біжу за воїна, Героя України». Цей забіг – це знак того, що пам'ять жива, що ми не забуваємо тих, хто віддав життя за Україну, і що ми разом наближаємо перемогу. Хай пам'ять про героїв завжди живе в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами?
Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Встаньте, брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав.